У Сумах донедавна новенький євродвір весь у дірках. Протягом кількох місяців аварійники вирили три величезні ями. Закопувати не поспішають, адже трубу із гарячою водою розриває. Чому новий євродвір не протримався і року, дізнавалась Марія Бульдович.
Вулиця Сумсько-Київських дивізій 6. До нового року тут замостили новенький євродвір. Втім, від того ремонту дороги лишились дірки.
Це місце на протязі 10 місяців року копається третій раз. Третій раз. Докопались до того, що ось наш євродвір, ось наша плітка.
Анатолій каже, раніше такого жаху не було.
От вони копали 6 місяців назад. Бачите, кусочок труби вставлений, нової. Он стик і он стик. Стики не зачищені, не покрашені. Должна бути антикорозійна обробка. Тут покраска по-другому.
Найбільше місцевих хвилює те, що це труби гарячої води.
Ну, з гарячою водою вона є, нема, є, нема, є, нема. Температура такої, як потрібно, її теж немає. Ну, а платимо ми по тарифам, як за гарячу воду, температура якої повинна бути там, ну, скільки градусів.
Місцеві пенсіонери в шоці, новенький двір перетворюється на дірки.
Копають уже тисячу раз тут вони. Розриють, розкидають, закидають і все, і нема нічого.
Ми баби навіть заглядали і казали, що ж ви закопаєте, труба ржава. А вони сказали, нам не дають труби другої, ми нічого не зробимо.
Тепловики у свою чергу кажуть, трубопровідна система у критичному стані.
І докопались до того, що дорогу тепер зламали.
Так сначала трубы меняют, а потом дорогу ложат.
Тепер аварійники змушені виправляти чужі помилки, адже замість того, щоб ладнати старі комунальні системи, перші обличчя міста піаряться на новеньких євродворах. А якщо копнути глибше, там суцільна розруха. Марія Бульдович, Олександр Білявський, новини СТС.